Ці обгорілі двері лишилися після пожежі у гуртожитку на вулиці Академічній. Їх учора вибивали жителі четвертого поверху з рятувальниками. Так намагалися врятувати сусідку, розповідає Світлана.
Она кричала на помощь: помогите, помогите.
Кричала еще живая.
Мы выбивали двери. Уже дым черный был.
Выбивали, только одну нижнюю половинку сумели выбить. И сразу пошел резкий, ну, черный дым и жара.
Жителі гуртожитку рятувальників викликали о 9:30 вечора.
В ході проведення розвідки на свіже повітря було евакуйовано 43 мешканця гуртожитку. Під час ліквідації пожежі було виявлено загиблу особу 1952 року народження. Пожежу вогнеборцям вдалося локалізувати о 21 годині 41 хвилини.
Обставини пожежі з'ясовують рятувальники.
Что-то с проводкой, масляный обогреватель у нее был.
Что это с проводкой? Какая проводка на тетя Света? Ну ты же сама знаешь, какая тут проводка.
Да нету никакой, нету, да, проводки, нету проводки.
Нам 8 лет обещают ее поменять. У всех стоят счетчики по секциям. У нас, посмотрите.
А можно, да? Да.
Провода, гляньте.
Посмотри, Максим, сопли одни висят.
Проводка это считается? Это не проводка. Провода висят везде.
До самого блоку, де була пожежа, жодну зі знімальних груп трьох телеканалів не пустили.
А чому ви не можете дати нам підзняти це місце події?
Ну, нам не разрешают. Сказали нет, все. Что, откуда я знаю?
А хто сказав?
Да яка разница?
Самі жителі сусідніх кімнат ночували у рідних.
У матери мы были.
У матери были вот эту ночь, а эту ночь не знаю, надо, говорю, чтобы забили там хотя бы клеенкой, ну, сквозняк, дети, это ж надо все там отстирывать, отмывать.
И не... Там страшно просто, девочки. Там очень сильно, очень сильно страшно. Все сгорело, все черное. Не, мы у матери.
Не, ну, предлагали, да, кому там на низу комнаты свободные, то
Да, отселяли комнаты, давали, что кто-то...
ночь переспал вот так.
Да, а так не знаем, что будем делать.
Цей гуртожиток знаходиться на балансі комунального підприємства «Міст». Чому не впустили журналістів до приміщення, юрист підприємства прокоментував так.
На теперішній час проводяться слідчо-оперативні дії. Права журналістів щодо безперешкодного доступу будуть узгоджені та надані після проведення дій ДСНС. Наразі вони проводяться. Це по-перше. По-друге, у нас карантин на об'єкті.
Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.